Всім привіт! З вами Володя Краховець! І сьогодні я вам покажу, як поставити заставку перед відео на YouTube. Спершу я сам цього не вмів, але я подився відео і навчився. Заходимо значить, в творчу студію і в менеджер відео. Наприклад, яке ви там хочете відео. Можна легше нажати завантажити. Ось тут ми бачимо редагувати. Ми беремо якесь любе відео. Наприклад, беремо нашу заставку, яку ви зробили. Там там. Це, це такі е, заставки налаштування. Кому треба, хай собі налаштує, але більшість. Тим глядай не потрібно. І ставимо відео, наприклад. Наприклад, наприклад, отаке. От І воно буде. Я не буду вже цього робити, бо можливо, відео. Не буде. Ось. Ось воно. Це про Асасіна. Кому сподобалось таке відео відео про навчання, підписуйтесь на канал і ставте лайки. З вами був Finish Go І всім удачі.